Ворог запустив три хвилі ракет. На Прикарпатті 10 лютого окупанти завдали чергового удару по об'єкту критичної інфраструктури. За попередньою інформацією, постраждалих та загиблих внаслідок події немає.
Це вже у п'ятий раз наш енергетичний об'єкт в області є обстріляний ворожими ракетами. Дякувати Богу, дякую, що наша система ППО дуже успішно спрацювала. У нас немає постраждалих, у нас немає загиблих, тобто всі живі і здорові. Під час повітряної тривоги дороги були перекриті до тих об'єктів, які в нас є у списку критичної інфраструктури. Також всі люди були в укриттях, перебували в бомбосховищах, і це зберегло життя і здоров'я. Але, на жаль, ракетне влучення було.
Після влучання в об'єкт, кажуть у військовій адміністрації, пожежі не виникло. Проте усі відповідні служби зреагували оперативно. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.